Доброго дня, шановні. Минулого року я казав, що красти гроші налогоплатників Є С і С Ш А безкарно все життя не вийде і не виходило ні в кого. Але Зеленський вирішив спробувати. Вони цей рік грабували країну і українців на грані мародерства. Їм затьмарило очі така кількість грошей, які давали нам партнери, і вони вирішили, що то особисті їхні кошти. Але ні. Час розплати вже дуже-дуже близько, і е, місяць тому прихватили на оборудки на закупівлі снарядів на півтора мільярда оборудка. Ви розумієте, які кошти крадуться в Україні щодня? Так ось Міністерство оборони і С Б У зробило сьогодні заяву, що вони там щось починають дуже активно розслідувати. І без пінка під жопу С Ш А цього заяви не було, тому що цей місяць вони чекали, дали можливість Єрмаку порішать. А порішать не вийде, тому що це гроші платників податків Є С С Ш А, і з ними бавитись ніхто не буде. Не з Єрмаками, не з Зеленським. І вже час розплати дуже-дуже близько, тому що вже всі на Западі заїбалися дивитися, як ця е, зелена корумпована банда щодня розкрадає не тільки перемогу України і українського народу, а й гроші платників податків. Тому зараз за них візьмуться. Уже е, органи, які борються з відмиванням коштів, знайшли на території Європи та С Ш А більше чотирьох мільярдів коштів. Це ті гроші, які в рамках цієї оборудки були вже вкрадені та сховані. Це чекає всіх. І якщо хтось вважає, що вони трошки покрадуть, потім візьмуть прапорець жовто-блакитний та вийдуть за кордон з розкладом «ми же за вас воювали», ні, хлопчики, так не буде. Ви не воювали, це по-перше, воював народ України. А по-друге, ви так грабували той народ України, що більша часть живих би були б ті хлопців, які загинули. Тому що корупція, вона також вбиває, як і куля Путіна. Точно так же. Тільки ви купуєте диряві бронежилети з відкатом в п'ятдесят відсотків, снаряди, які не взриваються з відкатом в п'ятдесят відсотків. Робите якісь дрони, які нікуди не долітають, і взагалі більшість части, част, частини тих дронів взагалі не існує, як двадцять шість мільйонів там дронів від Зеленського. Це взагалі якась дурня. Чи Шмигаль, який вийшов і сказав, що він на сорок мільярдів дронів закупив прошлого року. Взагалі дурню таку не меліть, тому що при вартості дронів у нас би у кожного українця навіть за кордоном по шість би їх вже було. Я не кажу про хлопців на фронті. А фронт тримається тільки на волонтерах. Спитайте в будь-якому підрозділі, ніде не бачили ні одного дрона, ні від Зеленського, ні від Шмигаля. Тому Скільки б ви не крали, скільки б ви не намагалися обікрасти налогоплатників Є С і США, рано чи пізно за кожну копійку прийдеться відповідати. Це гарантія. Це от з гарантією сто відсотків. Тому всі ті веселі мальчики, які мені тут пишуть там в статусі мера, типу ми тебя, блядь, достанем, ми тебя найдем. Все, що ви зможете знайти, то не дуже гарний, блядь, е, привід виїхати та поспілкуватися з е, певними підрозділами та слідчими на території Є С і США. І вже є факт, коли людина вийшла в магазин, а потім на ранок вже всплила в слідчому відділі певних організацій, які займаються відмиванням коштів. Тому готуйтеся, кожен з вас буде відповідати як перед народом України за те, що ви грабували Україну під час війни, так і перед нашими партнерами за те, що ви грабували платників податків Є С і США. І за це точно вам прийдеться відповісти.